По перших відчуттях силікон просто невбиваємий.
Okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt
Мала в носі, коротше. Просто приманка лежала. Ну дивина, якийсь п'ятий чи шостий закид. Є. Такий легенький тук. Я не зразу зрозумів, що це клювака. Ох, який гарна клювака. Зійшла. А немає ж остатній закид.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a
Слава Україні, рибаки! Кінець лютого я приїхав ловити щуку. Знаю, знаю, ви зараз там почнете писати, що з п'ятнадцятого лютого не можна щуку ловити. Але, по-перше, я приїхав на комерційну водойму, куди щуку запускають, її виловлюють. Я дев'яносто дев'ять відсотків риби, яку ловлю, відпускаю. дев'яносто дев'ять железно. Тому я сьогодні приїхав, ну, буду ловити щуку. Можете в коментарях писати, що Дмитро, дай відпочити щуці, ти задовбав. Хочу зловити щуку. І сьогодні буду ловити лише на одну приманку. І ця приманка — це легендарна Manns Predator. Якось так сталося, що не на предаторів, не на Kopyto я ніколи не ловив. І потрібно це виправляти. Тому сьогодні ловлю тільки на одну приманку. У мене три години, тому не тратим час, погнали. Ну і якщо ви там не підписались, підпишіться, поставте лайк.
Your friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Буду сильно вдячний.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.
Таке відчуття, що ним можна проколов колесо, зажигалкою щолк, розплавив, заклеїв, поїхав далі. Ну, такий. Цікаво, цікаво. Інтересно, чи є різниця між предатором і копитом? Чи велика різниця? Може, предатор гірший? Може, я не то купив? Йо-моє. Напишіть в коментарях, хто знає різницю між предатором і копитом. Так, три дюйма для кінця лютого. Завелика приманка точно. Але щука цього року якось себе дуже дивно проявляла. Вона в мене майже весь рік клювала на чотири дюйми краще, ніж на два. Тому, може, і предатор сьогодні спрацює.
Ого, на паузі.
I know you told your friend you're not okay.
Я поправляв капюшон. На паузі взяла. Просто приманка лежала. Ну дивина, якийсь п'ятий чи шостий закид. От вам і приманка, яка воняє як тапки, але класика, яка ловить. От вам і Predator. Відпусти, маленька. Відпусти хвостик, відпусти. Акуратно. О! Ось така маленька щучка. Просто приманка лягла на дно. Подув вітер, я вирішив капюшон одіти. І вона клюнула. Так. Вибач, маленька, що тебе зловив я. Коли тебе не можна ловити. Рости. Був удар, був удар, був удар.
I know you told your friend you're not okay.
Ух, всадила також. Як електрошок. Що ж ти? Що ж ти промазала, маленька? От тут і всадила. Давайте подивимось на приманочку. Це був такий удар, ударище. О. О, ого. Надіюсь, вам видно. Ну, інтересно, інтересно. Закидів двадцять я вже зробив, мав другий удар.
Friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Так, на озері є три рибака, крім мене. Інколи це є великий плюс, коли є ще хтось на озері. Ти можеш подивитися, як клює в інших. Бо деколи, коли сам на озері ходиш, тебе не ловиться, ти не розумієш, чи то риба не клює, чи то в тебе дві лівих руки і ти робиш щось не так. А коли є ще рибаки, і ти дивишся на них, Тоді можна провести якийсь аналіз. Зараз, для прикладу, три рибака є ще, крім мене. І я не бачу, щоб вони хоч щось ловили. Вони приїхали швидше за мене. А я вже маю щучку і мав не дуже гарне клювання. Значить, я щось роблю правильно. Ну, або вони неправильно. Два варіанти. Так, от там є щука. Давай, щука. Ой. Є. Такий легенький тук. Я не зразу зрозумів, що це клювака.
I know you told your friend you're not okay.
Ах, зійшла. Такий легесенький тук. Ну просто капець. Такий тюк. Ну що, я пообідав. Кинув разів п'ятнадцять і знов клювака. Досить таки непоганий результат, але що зійшла? Крючочок новий. Не зрозуміло. Такий колір цікавий цього предатора. Він, якщо так дивитись, тобто зелений. Якщо дивитись проти світла, він просвічується і має якісь такі помаранчево-червоні нотки. Бачите? Не знаю, чи буде видно на камері. От дивіться, так він зелений. А так. Ну, інтересно, інтересно, як вони це роблять. Отак, зелений. Отак, гляньте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
I know you told your friend you're not okay.
Що ж це було таке цікаве? Потрібно буде подивитися потім на повторі. Бо по приманці зараз нічого не скажеш, я так думаю. Хіба хвоста нема? Ні, нічого нема. Все на місці. Вона побита, як побита була, така й побита і залишилась вроді. Ця приманка точно не для шарніру. Я поставив шарнір. А вона от такі штуки виконує. Коротше, тільки джиголовка для цієї приманки сто відсотків. Ух, який гарна клювака. Зійшла.
I know you told your friend you're not Okay.
Ну, сьогодні риба дуже якось бере акуратно. Бачили, яка клювака? Де нові порізи? Ну, чи ж ти не засікаєшся, рибка? Оце була гарна клювака, дуже гарна. То вже четверта клювака, лише одна риба на березі, одну не дотягнув. Ну, я тебе доловлю зараз. Так, ця приманка вже бачила чотири клювання, бачите, яка вона покоцана. Давайте проведемо ще такий краш-тест для неї. Цікавий. Мало в носі, коротше. Ну, мій улюблений Easy Shiner вже би давно злетів. І вже би більше не надівся. Воно ж так? Щоб ви розуміли, воно навіть на міліметр не рухнулося. Дуже такий плотний силікон. Ну, ця рибка переживе багато атак щук. Поки флюр не відкусить сто відсотків. Так, озеро, давай з тобою домовлятись. Ти мені одну рибку, і я звідси свалюю. Таку біля кілограма щучку. Домовились? Ладно, будь-яку рибку. Я свалюю. Домовились? Будь-яку. Дивися, домовились, але я зійшла вона, ей, озеро.
I know you told your friend you're not okay.
Це вже п'ятий схід, ми так не домовлялись, мені треба рибку, а не клюваку. Не доїсть чи доїсть? Е, ні, озеро, так діло не піде. Ми з тобою домовлялись про рибку, а не клюваку. Я тебе ж тоді потурбую. Куди вона вдарила? Хвіст, походу. А тут не було цього. Коротше, я вже трошки замахався. Я вже більше трьох годин тут. Але хочу зловити ще одну щуку. Ну, блін, хочу і все. А у мене це не виходить. Клювання є, але вона геть не засікається. Я вже навіть не знаю, чи не підсікати, дати зажувати, чи навпаки сікти сильніше. Що робити, фіг його знає. Ну я такий хлопець, я ж не здамся. Я поки її не зловлю, звідси не поїду.
You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake A smile until I look away.
Що я вам скажу? А скажу я вам, що кінець рибалки. Замучився я, їду додому. Мав п'ять клювань і лише одну рибку на березі. Лише одну. Ось така сьогодні щука активна. Я не знаю, як вона бере. Ну просто або сходить, або просто удар і нема нічого. Про силікон. Силікон досить такий живучий. Я би навіть сказав, найбільш живучий, який я зустрічав. Я за всю рибалку перерибачив одною силіконкою, я її ні разу не поправив. Ні разу. Я би за таку рибалку три години чотири силікони кейтеч тільки так би пішло. Ні разу не поправив, і нею можна ще ловити і ловити. Я тепер розумію, що цей силікон зустрічається в олдскульних рибаків в коробках. Бо, походу, він вічний. Купив пачку і рибачиш до пенсії. Ось, та й таке. Ставте там лайк, якщо не підписані, то підпишіться. До зустрічі на водоймі, всім па-па. Остатній закид. А не маєш остатній закид.
I know you told your friend you're not okay.
Тільки не зійди, будь ласка, і так сьогодні дуже багато сходів. Остатній закид записав фінальне слово і вирішив ще разок кинути. І вона вдарила. Ну що ти поробиш? У мене таке часто, до речі, буває. Всі кажуть, що я гамна наївся. А я просто до кінця ловлю завжди. Так. Ну що ти, рибулька? Попалась? Та, яка кусалась. І виплюнула приманку. Попалась та, яка кусалась.
Told your friend you're not okay.
Маленька, я тебе не буду мучити.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Пливи. Дякую, що клюнула.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Друга рибка на березі. В кінці лише вдалося зловити другу рибку на березі. Шість клювак.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Що ж поробиш? Пора додому. Всім па-па.